Вітаю! Зазвичай, коли ми думаємо про світ навколо, погляд прямує куди? Вгору до зірок, так? Або вперед за горизонт. А сьогодні давайте зробимо навпаки. Подивимось собі під ноги. Адже саме там, буквально у нас під ногами, ховається цілий всесвіт. Всесвіт, який ми, ну погодьтеся, часто просто не помічаємо. А від нього ж залежить абсолютно все. Це історія ґрунту.
Отже, давайте почнемо з, на перший погляд, простого питання. От серйозно, в чому різниця між звичайним брудом, знаєте, тим, що на черевиках, і тим, що ми називаємо ґрунтом? Звучить просто, правда? Але відповідь на це питання – це, по суті, ключ до всієї нашої сьогоднішньої розмови.
І ось вам відповідь, якщо коротко. Вся справа в одному єдиному слові – родючість. Так-так, саме так. Бо ґрунт – це ж не просто якась там мертва порода. Ні, це суперскладна, можна сказати, жива система. Система, яка вміє підтримувати життя. І саме оця унікальна здатність і перетворює звичайний бруд на, ну, без перебільшення, безцінний скарб.
Добре, ось наш план на сьогодні. Що ми будемо робити? Спочатку зануримося трохи вглиб, подивимось на приховані шари. Потім розберемо рецепт ґрунту, його 5 головних інгредієнтів. Далі побачимо, як це все спрацювало на прикладі нашого знаменитого чорнозему. І наостанок торкнемося дуже важливої теми – ролі людини в усьому цьому.
Ну що ж, поїхали. Перша зупинка нашої подорожі. Давайте заглянемо під поверхню і переконаємося, що ґрунт – це, знаєте, щось набагато складніше і цікавіше, ніж ми звикли думати. Це ж, по суті, справжня біографія нашої планети.
Уявляєте, кожен клаптик землі має свою власну унікальну історію, і ця історія записана шарами. Це наче взяти і розрізати велетенський торт. Кожен шар розповість щось своє. І ось ми зараз спробуємо прочитати цю біографію.
Оцей самий розріз науковці називають ґрунтовим профілем, а шари, які ми в ньому бачимо, це генетичні горизонти. Класна назва, правда? І кожен такий горизонт – це як сторінка в книзі, що розповідає про події, які тривали тут, ну, сотні, а то й тисячі років.
Давайте подивимось на конкретний приклад. Ось профіль звичайного лісового ґрунту. Рухаємося зверху вниз. Отже, на самісінькій поверхні у нас що? Лісова підстилка, опале листя, гілочки, вся органіка. Прямо під нею найтемніший, найважливіший шар – це гумус, справжнє серце родючості. Ще глибше, бачите, світліший шар – це горизонт вимивання. Дощова вода проходить крізь нього і, як фільтр, забирає з собою поживні речовини. Куди? А ось сюди, в наступний шар – накопичення. Все, що вимилося зверху, осідає тут. Ну і в самій основі, в фундаменті, лежить материнська порода, тобто той камінь, з якого, власне, вся ця історія і почалася.
Так, зі структурою розібралися. Схоже на багатошаровий пиріг. А тепер логічне питання. А хто цей пиріг пік? Які, так би мовити, інгредієнти потрібні, щоб отримати ґрунт? Ну, дивіться, є такий собі класичний рецепт. 5 основних компонентів. Перший – це материнська порода, основа основ. Другий – клімат. Третій – рельєф, тобто гори чи рівнини. Четвертий, і це дуже важливо, живі організми. І п'ятий, звичайно ж, час. Тисячі років часу. От коли ці 5 інгредієнтів взаємодіють, виходить ґрунт. Але, є одне але. В наш час до цього рецепту додався ще один, шостий інгредієнт. І він неймовірно потужний. Це діяльність людини. Давайте для прикладу візьмемо лише один компонент – материнську породу. Здавалося б, камінь і камінь. Але ні. Все вирішує те, скільки в цій породі піску, а скільки глини. Оце співвідношення, його ще називають механічним складом. Це, по суті, ДНК майбутнього ґрунту. Від нього залежить все. Чи буде він тримати воду, чи буде дихати, чи сподобається він рослинам.
А тепер подивіться на дві крайнощі. З одного боку піщані ґрунти. Піску там хоч греблю гати. І що? Вода і всі корисні речовини просто просочуються крізь нього, як через сито. Нічого не затримується. А з іншого боку – глинисті. Там забагато глини. Такий ґрунт занадто щільний, липкий, коли мокрий, і кам'яний, коли сухий. Корінням рослин там просто немає чим дихати.
Так де ж істина? А істина, як завжди, посередині. І називається вона суглинок. Це і є та сама золота середина. Тут всього в міру. Є пісок, щоб ґрунт дихав і пропускав зайву воду, і є глина, щоб утримувати вологу та поживні речовини. Ось це, друзі, і є ідеальний ґрунт для фермерства. Просто мрія.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимось, як уся ця кухня працює на практиці. І для цього візьмемо приклад, відомий на весь світ. Звичайно ж, це наш український чорнозем.
Так у чому ж його секрет? Чому він такий унікальний? Відповідь дивовижно проста. Трави. Так, звичайні степові трави. Тільки спробуйте уявити 1000 років, 2000, 5000 років. Щороку гігантська маса цих трав відмирає і перегниває. І так з року в рік, століття в століття. Цей безперервний процес і створив той самий глибочезний, темний, неймовірно родючий шар гумусу. Наше чорне золото. І ось як про це говорить наше джерело, підсумовуючи все ідеально. Тому на теренах України, там, де поширена трав'яна, тобто степова рослинність, розвивалися потужні родючі чорноземні ґрунти. Все просто і логічно, унікальне поєднання всіх факторів.
Що ж, ми підходимо до останньої і, можливо, найважливішої частини нашої розмови – до того самого шостого інгредієнта. Давайте поговоримо про роль людини.
Перед тим, як ми продовжимо, просто подивіться на цю цифру. 100 років. Задумайтесь на мить. Саме стільки часу, ціле століття, потрібно природі, щоб створити всього-навсього 2 сантиметри родючого ґрунту. 2 сантиметри за 100 років.
І ось тепер, знаючи це, стає зрозуміло, яка на нас лежить відповідальність. Бо діяльність людини – це, знаєте, як меч з двома лезами. З одного боку, правильними методами ми можемо навіть підвищити родючість, але з іншого – неправильна оранка на схилах, бездумне зрошення, вирубка лісів – все це може знищити ґрунт. І найстрашніше в цьому що? Те, що природа створювала століттями, ми здатні зруйнувати буквально за кілька років.
Тож виходить, що ґрунт – це не просто якийсь там ресурс. Це справжня жива історія, літопис нашої планети. І прямо зараз, у цю саму хвилину, ми всі разом пишемо в цьому літописі свій розділ. І головне питання, яке залишається відкритим і над яким варто задуматися, а що саме буде написано в нашому розділі? Який слід ми залишимо в цій живій історії Землі?